Вітаю! Хочу поділитися своїм досвідом про те, як я навчив свого старшого сина засинати самостійно. Зрозуміло, що мають бути традиції, які складені на тому, що ви розказуєте казку на ніч або спілкуєтесь про щось приємне, що було днем з дитиною. Тобто вона має засинати в гарному настрої. Це важливий факт. Ось. А для того, щоб дитина навчилась засинати самостійно, що зробив я? Ми домовились з дружиною про те, що якщо вона тиждень буде засинати сама, ми в неділю в кінці тижня робимо їй свято. Свято таке, яке вона саме захоче. Вона захотіла піти в розважальний торговий центр, попригати на батутах, поїсти морозиво. Ось, потрібно розуміти, що в нас має бути традиція, коли ми вкладаємо дитину в гарному настрої. Тобто ми розповідаємо їй казочку або говоримо про те, що відбувалося з нею цілий день приємного. Згадуємо приємні моменти. І потім ми її залишаємо, і вона засинає. Так проходить тиждень, ми влаштовуємо свято. Наступний тиждень ми це все повторюємо, але свято вже має бути меншим за розмахом. Да? І, і таких свят ми робимо чотири. Чотири тижні. Четвертий тиждень він вже має бути символічним. І я вам гарантую, дитина почне навчитися за цей час засинати самостійно. Тому що ми, якщо ви виховували дитину, ви знаєте, що діти часто не відпускають маму або тата, поки самі не заснуть. І їй важливо навчитися засинати самостійно. Отже, користуйтесь. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і тиснути на дзвіночок.